Як то кажуть, після 50 життя тільки починається. Ось і OpenNews починає новий етап свого життя. Тільки найсвіжіші новини, чутки, несмішні жарти про реліз GTA 5 на ПК та ще багато інших коротеньких дурниць. Не будемо марнувати кисень на пусті слова. Поїхали! До зустрічі в наступному році. Як в старому анекдоті, почнемо з хренових новин. Одразу три студії оголосили про перенесення своїх проєктів. Першим відправитись у світле майбутнє 2016 року вирішив Quantum Break. Амбітний серійно-ігровий симбіоз від фінів з Remedy затримається аж до початку наступного року. Те ж саме стосується і пригод Нейтана Дрейка, який дістанеться берегів PlayStation 4 тільки наприкінці першого кварталу 2016 року. Трохи кращі справи у автомобільного симулятора Project Cars, який переїхав всього на півтора місяці. Тепер реліз нового проекту Slightly Mad Studios очікується десь в середині травня. І це ще не все. Dambuster Studios оголосила про перенесення Homefront The Revolution. Шутер має вийти в наступному році. BAFTA Games Awards 2015. Британська академія кіно та телевізійних мистецтв вибрала своїх фаворитів. В цьому році за звання кращої гри змагались Alien Isolation, яка була представлена ще в шістьох номінаціях, Far Cry 4 та Monument Valley по 5 номінацій та Shadow of Mordor з 4. Однак в результаті всі вони змогли взяти тільки по одній нагороді. А ось тріумфатором 2015 року неочікувано стала Destiny від Bungie. Нагороду за кращий сценарій отримало доповнення The Last of Us Left Behind, а чарівній Ешлі Джонсон, яка зіграла Елі, дісталась нагорода кращого актора. Grand Theft Auto Online Heists. Як і було обіцяно, 10 березня мультиплеєрна складова Grand Theft Auto 5 отримала довгоочікуване доповнення Heists. Разом з п'ятьма величезними пограбуваннями, розрахованих на чотирьох гравців, в грі з'явилась ціла купа новенької зброї, шмоток, транспортних засобів, гаджетів та більше 20 годин gameplay, який змусить всіх гравців, а точніше власників консолей Xbox та PlayStation, викрадати, вбивати, циганити та займатися іншими справами в GTA 5. Нагадаємо, що власники пекарень зможуть відвідати сонячний Лос-Сантос не раніше 14 квітня, якщо не пізніше. Бу-ха-ха-ха!
А вздовж дороги мертві з членами стоять. І тиша. Під час роботи над Next Gen версією State of Decay автори зомбі-пісочниці зі студії Undead Lab зіштовхнулися з доволі пікантною проблемою. Коли студія почала портувати деякі файли зі старої версії гри до Year One Survival Edition, виявилося, що гра переповнена не тільки пасхальними яйолами, але й деякими об'єктами чоловікопіськоподібної форми. Як з'ясувалося під час роботи над оригіналом, студія вирішила скористатись послугами фрілансерів, які заради жарту або реалізації своїх некрофілічних фантазій домалювали армії живих мерців кілька зайвих текстурок. Microsoft вже пообіцяли вирізати з гри всі зайві елементи, а заодно і відрізати дещо колишнім членам команди. А тепер трохи бліц новин. Цьогорічний BlizzCon пройде з 6 по 7 листопада в Anaheim Convention Center. Respawn Entertainment святкує перший день народження свого реактивного робоекшену Titanfall і абсолютно безкоштовно роздає всім охочим Season Pass. До речі, друга частина також анонсована на ПК, Xbox One, PlayStation 4, всі діла. Версія Mortal Kombat 10 для консолей Xbox 360 та PlayStation 3 затримається до середини літа. Крім цього, ростер бійців поповнився Джонні Кейджом, Сонею Блейд та Джейсоном з п'ятниці 13-го. Star Citizen вимагатиме не менше 100 гігабайт вільного місця на вашому жорсткому диску. А тим часом Кріс Робертс та його команда Cloud Imperium Games зібрала вже більше 75 мільйонів баксів. 31 березня кооперативно-асиметричний шутер Evolve поповниться двома новими мапами – Broken Hill Mine та Broken Hill Foundry. Першими доступ до нових мисливських угідь отримають власники Xbox One, а ось власникам PlayStation 4 та ПК доведеться зачекати до 30 квітня. На цьому коротенький випуск завершується, адже краще свіжа картопля, ніж зіпсоване м'ясо. Чи не так? Почуємось вже скоро, а саме наступного тижня. Бувайте! Раз, два. Перевірка мікрофону. Егегей. Так, OpenNews 51. Коротесенький, як шмарклі котячі. Не бачив ніколи котячих шмарклів. Ну, тим не менше, поїхали. <clears throat>